Доброго дня! Вас вітає компанія Бона Трейд. Заїхав на об'єкт на вулиці Інгульській. Тут ми робили фасадну і бокову сторони будинка, який продається, до речі. Ми встановили жалюзі Бейсік. Тут у нас розпашні ворота, хвіртка, достатньо широка хвіртка, тут метр 20 проєм, створка. І біля там 20 секцій. Огорожі Бейсік. Секції без рамки. Так от вони виглядають ззовні. З металу 90/05, вже фарбований рулонний метал. Так от виглядає Бейсік. Всередині, як бачите, по центру секції є впланка для міцності, збільшення міцності секції. Ззовні немає ніяких вертикальних елементів. І на міцність, ну, звісно, ламель Basic, вона прогинається, але сама секція за рахунок цієї декоративної і несучої планки тримається добре. Стовпчики 60 на 40, оцинкована труба, точкове бетонування, примикає секція до стовпа. Тут конструктив передбачає декоративні планки Г-подібної форми. Ось так от в змонтованому вигляді це все виглядає. Щодо хвіртки, тут у нас ручка з нержавійки, петлі, три петлі. На таку рамку потрібно було посилити. Встановили автоматику тут геко, але всередину я зайти, на жаль, не можу показати. Фотоелементи змонтували на стовпчики з труби 60 на 40, зовнішні, для того, щоб якщо в проємі тут стоїть машина, щоб не пошкодити автомобіль. Ну, так от ворота виглядають. Також по три петлі у нас закріплено на створку і на стовпи. Стовпи 120 на 120 четверка. І чорний колір дуже гарно виглядає. Фарбу порошкову використали Tiger австрійську для фарбування стовпів, рами воріт, хвіртки. Ось так от бокова сторона.